Друзі, канал Полосата Ферма, я Роман, вітаю вас. Сьогодні хочу поговорити з вами про димар, а саме про його ремонт, заміну міхів. У мене димар, йому 5 років, сам він по собі нічого, але міха, зараз покажу, вже підносилися ізрядно, так як кажуть. Як бачите, вже тут дирочка, тут уже ось, як ближче брати, бачите, вже воно єле-єле. Тут уже он як. Бачите, яка наша задача? Я хочу, відкручується тут воно на 4 болтах. Ну, я подивлюсь, чи я буду його відкручувати, чи зараз подивимось. Наша задача розібрати, зірвати оцей уголок, зняти міха. Я знайшов там стару кожану курточку. Ми зробимо викройку, виріжемо і попробуємо знову оббити все це діло зробити. Зараз розбираємо, потім дивимося, що у нас буде далі. Так, друзі, зняв уголочок. Дивіться, бачите, як тут, де була кожа прибита ось степлером, бачите, воно вже повідривалося. А тут навіть, бачите, тут прибито і тут прибито, а тут ні, можна було б якби так трошки натягти, воно б трималося. Добре, яка наша задача? Зараз ми знімаємо цю кожу, робимо викроєчку і пробуємо прибивати. Так, друзі, розібрали, як бачите, такий кусочок шкіри, чимсь схоже на рогатку, нам треба вирізати. Що знаходиться в димарі? Ну, не бачите, немає там нічого. Дві фанерки, пружина і дирочка, щоб гнати воду. Так, ідемо зараз зробимо викройку, вирізаємо і продовжуємо. Так, друзі, вирізали ми викроєчку, правда, не показав, вже показую, як вона прибита. Ось старе, ось новеньке. Бачите, натягнув, оббив, нема нічого важкого. Ну, набивав трошки густіше, ніж було. З обох сторон. Підрівняв куточок трошечки, як знімали, воно, він тоненький. О, і також, ну, бачите, ось тут раз, два тільки гвіздочка на таку ширину, мені здається, ну хоч би 3 чи 4. Ну, приб'ємо густіше. Зараз наб'ємо, подивимося далі. Ну що, оббили ми димар. Бачите, вбивав також гвіздочки. Було на оцій довгій стороні було тільки 2. Ну, я пробив, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 8 штучок, десь 7. О.
Звісно, може, воно та стара кожа трошки потягнулася, тому тут трошки десь може і провиса, свободніше воно і краще, не так буде пружина його рвати. Ну, пробував, димить, чи це як його димить, дує. Зараз ми попробуємо розпалити і подивимося, як воно буде дути. Так, друзі, пробуємо розпалити. Для розпалки це не топливо, чим я саме топливо я скину посилання є відео. А це замість бумаги я використовую, щоб розпалити кору. Дивіться, якраз займається кора із, скажу, з берези. Це лише для розпалки замість бумаги. Так, вкидаємо. Да, вона спочатку трошки таким коптить. Так, друзі. Ну, як бачите, не знаю, чи вам видно, мені видно. Димок іде з димара. Це ще воно хай секундочку постоє, розтопиться. Ну, бачите, димить. Бачите, я думаю, струю диму видно добре. Навіть аж з-під кришки трошки тут, якщо ось вам видно буде. Бачите, трошки, тобто, ну, тиск є, димить добре. На дворі вітряно трішечки, тому так на порозі тут сараю вам покажу. Тобто, дивіться, струя диму, будь здоров. Тому, друзі, не лінимося, робимо. Купити отакий міха, дивись, не знаю, скільки коштують. Ну, сьогодні попалося в інтернеті 85 гривень. Ну, а якщо ще доїхати, ну, гривень 100 вам вийде. Я потратив, ну, буквально, ну, півчаса. Півгодини і кусочок шкіри знайти, де стара курточка, якась, можливо, сумка від жінки кожана осталась, чи ваша якась. Друзі, не спішіть тратити кошти. Руки, інструмент. Звісно, не все одразу, але бачите, тому пробуйте, робіть, у вас все вийде. До нових зустрічей на каналі Полосата Ферма.